Я хотіла би запитати вас як військовослужбовця і як історика, а коли російсько-українська війна буде історією, перетвориться на історію, яку ми будемо згадувати? Ви бачите фінал цієї історії?
Ви знаєте, на історію вона, ну, як, це філософське питання насправді, тобто я б не хотів сприймати його як е, запрошення до прогнозування, тому що для цього є трошки інші люди, і зараз, якщо чесно, щось прогнозувати абсолютно неможливо. Е, але якщо підходити до цього питання як філософське, то історію воно стане, коли, коли всі інші війни, коли помирають всі безпосередні учасники. Тобто це ще дуже і дуже-дуже не скоро. Я сподіваюся.
А нас, як, як вражило, яке враження на вас справило останнє інтерв'ю очільника Офісу президента? Єрмак каже про а, те, що війна може раптово закінчитися. Я навіть не виключаю того, що нам і не оголосять про завершення війни, тому що деякі наші союзники припускаються думки, що ми не можемо публічно визнати перемогу ані України, тому що вони всі бояться ядерної кнопки Росії, ані Росії, тому що тоді ми і так повага до, до і шана до інститутів, які мали би гарантувати нашу безпеку, до світових інституцій, похитнулася, і ми, вони не можуть завдати такого нищівного удару самому, самим собі, щоб визнати, не дай Боже, силу Путіна. Однак в цій ситуації ми залишаємося сам на сам. Ви не виключаєте того, що при, якщо допомога нам буде зменшена від наших союзників, то ми будемо думати, як нам діяти далі.
Дивіться, давайте окей, давай, давайте відповідати на питання по черзі. Якщо, ну, я вірю в те, що війна може закінчитись раптово, тому що я просто як історик знаю багато прикладів того, як війни закінчувались раптово, коли прилітав там умовний чорний лебідь, помирав якийсь керівник якоїсь держави, наприклад, так, або просто війська неочікувано втікали з поля бою деморалізовані, як це відбувалося під час наступу союзників, наприклад, у Першій світовій, коли самі генерали з Генерального штабу приходили до безпосереднього політичного командування і казали про те, що вести війну більше немає фізичної змоги. Все, крапка. І... Але раптово не означає в тиші. Я, чесно кажучи, не уявляю перемогу в тиші і не можу згадати ні одного прикладу. Тобто просто, ну, це просто емоційно неможливо. Ми ж люди, так? Тобто, ну, якщо ми вийдемо, ну, про, просто давайте згадаємо, як відбувалася, коли була Харківська офензива, да? Коли ми там звільняли землі, коли ми звільняли Херсон. Це ж величезне свято, про нього всі говорять, це квіти на вулицях, це обійми, це радість. Ну, я, я собі, чесно кажучи, не уявляю, що ми повернемо, ну, коли ми повернемо Крим або там Донбас, коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, а я вірю, що це рано або пізно відбудеться, і я не уявляю, що всі такі, а, ну, Ок, не будемо провокувати Росію, типу, сидимо вдома мовчки. Я, ну, це фізично якось, чесно кажучи, неможливо.
Насправді, оці м, а, заклики наших союзників робіть і надання зброї рівно настільки, щоб ми не дістали, не спалили їм Москву, боронь Боже, а щоб просто боронили свої кордони. Наскільки це ефективна тактика, на вашу думку? І все, що відбувається сьогодні в Криму, наші, наші можливості. Я от бачу, поки ми з вами почали говорити, я бачу повідомлення про те, що Україна скоро отримує третій дивізіон З Р К «Петріот» від Німеччини. Для того, щоб цей переломний момент, момент наступив, що нам потрібно, яка зброя? Ми всі очікували, що еф шістнадцять до кінця року з'являться, і це може суттєво зламати перебіг нашого контрнаступу. На вашу думку, чого сьогодні ми потребуємо найбільше?
Реби, а, ракети для літаків, якими можна вибивати радари. Тобто, ну, ну, ну як це виглядає, так? У, у росіян дуже хороше П В О, ну це факт, якби. То ми можемо якби погоджуватись, ми можемо не погоджуватись. У них дуже хороше П В О, дуже хороші реби, дуже добра е, е, РЕР-система. Е, нам потрібно її вибивати, е, тому що ми суттєво відстаємо. Е, як це робити? Це можна робити з літаків, тобто є харми, ракети, так, є інші засоби, окрім авіації. Але вибиваючи П В О, ми даємо простір для авіації, для тих самих еф шістнадцять. еф шістнадцять дуже хороші літаки. Але ж вони не, ну, вони не, не мають, знаєте, як в комп'ютерних іграх, то, такого чіту, щоб в них не, щоб їх не бачило П В О, або, або щоб їх не можна було збити там зенітно-ракетним комплексом. Так не працює. Вибиваючи П В О, ми даємо простір для авіації. Даючи простір для авіації, ми розчищаємо шлях для, для піхоти. Це, ну, дуже проста логіка, дуже, дуже лаконічна і з якою досить важко, важко сперечатись. Але давай, давайте спробуємо подивитися на це з іншої точки зору. Ми в Україні маємо, на відміну від переважної більшості інших держав, інших держав світу, ми маємо дуже, дуже непоганий В П К. Можливо, не надсучасний, але непоганий. То фактично ми маємо говорити про те, щоб, ну, що ми можемо або постійно сподіватися тільки на наших союзників, або намагатися в тому числі зробити щось самим. І я знаю, що деякі зрушення в цьому плані є, але цих зрушень е, може бути більше. Їх може бути більше. Окей, союзники надають нам, умовно, там, далекобійні, дуже далекобійні ракети е, для того, щоб ми не, е, там, не, не били по Росії. Але ми, ми, ми теоретично ми можемо самі. Україна одна з небагатьох е, ракетних країн світу, в принципі, з можливістю виробництва космічних ракет.
Ми можемо з цим працювати. Ми можемо, як показала практика, розвивати е, все, що пов'язано з дронами, в тому числі і надводними дронами, не тільки тими, що працюють з повітря. Ми дуже багато чого можемо. І нам потрібно в тому числі змінити свою власну психологію. І про, просто, ну, про, просто вихід з цього дуже простий, що ми маємо зробити самі максимум з того, що ми можемо зробити самі. Тому що ми самі собі е, хазяї, так? Е, у інших країн є абсолютно зрозумілі політичні причини і психологічні причини щось робити, щось не робити. Це нормально, це їхній політичний інтерес. Тому що я нагадаю, що ми, а, ну, ну, нам потрібно сприймати реальність такою, як вона є. І, і там, перш ніж проклинати союзників за те, що вони не постачають нам великої кількості зброї, не дають авіацію і так далі, і тому подібне, нам потрібно заглянути в нещодавну, в новітню історію України і згадати, чим саме ми допомогли Чечні, чим саме ми допомогли Грузії, чим саме ми допомогли, там, наприклад, Молдові. Так? Тому що, ну, у нас тоді був, були свої інтереси, у наших союзників зараз інші інтереси. Так буває. Максимально роз-, максимально розраховувати на себе виробництво мін, мінометних мін, виробництво боєприпасів, виробництво просто мін, виробництво дронів, виробництво ракет. Максимум з того, що ми можемо зробити, ми маємо зробити. І тоді е, ну, ця парадигма буде іншою. І упор буде не тільки на дипломатію, а на питання, а що ми сьогодні зробили для того, щоб максимально забезпечити себе зброєю для перемоги.